Доброго дня! Получила я сьогодні замовлення з інтернет-магазину Агромаркет у їхній фірмовій упаковочці зеленого кольору. Тепер подивимося, що у нас всередині. Відкриваємо посилочку. Як завжди, є накладна. Я заказала торф, торф кислий, торф нейтральний, півонія трав'яна, два види піонії і бересклет. Бересклет був на акції, він є за одну копійку. І я мала різні знижки, бонуси. В агромаркеті, інтернет-магазині завжди є великий асортимент півоній, і ціни там доступні. Ви маєте завжди за посилочку бонуси. Дуже вигідно, рекомендую. Тепер подивимося на посадковий матеріал. Так, це у нас для упаковочки, щоб нічого не пошкодилося. Це я заказала торф кислий і торф нейтральний. Торф нейтральний. Оце бересклет. Зараз ми подивимося на нього. Він був на, на знижці за копійочку. От ми подивимося на цей кущик. Упаковочка, як завжди, в них дуже гарна. Для того, щоб не пошкодилося, нам його тепер треба відкрити. Так, відкриваємо, відкриваємо. Оце, як ми бачимо, прийшов наш японський бересклет. Він прийшов в контейнері. Як бачимо, пробуємо, значить, ґрунт вологий, живий, красивий, гарненький. За одну копійочку. Я заказала два види піонії. Червону півонію заказала, червону і білу. Два види піонії. Ну, відкриємо піонію, подивимося на саджанець. Ґрунт прийшов, як ми бачимо, упаковочка чудова, ґрунт вологий. От є брунючка. Отже, саджанець живий, чудовий. Будемо чекати на другий рік цвітіння. Якось так бувало, що я купила півонію, осінню посадила, і на другий рік вже у мене була квіточка квітнула. Тепер дивимося на червону піонію, на цей саджанець.
Грунт вологий. Ну, підтягнемо той саджанець, подивимося трошки краще. Він у торфі. О. От бачимо, бачите, я витягнула саджанець, він має брунючки, саджанець живий, чудовий. Отже, з посадковим матеріалом я задоволена, він прийшов гарної, високої якості. Дякую інтернет-магазину Агромаркет за хороше ставлення до клієнтів і за різні їхні всякі питання, якщо щось цікавить, вони дуже гарно відповідають. Дякую інтернету, магазину і покупцям, і операторам. Бажаю успіхів їм і бажаю їм клієнтів і чистого гарного нам неба. Дякую.